Йогоїстка, мабуть, в оправі. І я, бувала, думала про себе, тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка, що ж, можливо, і так, життя навчила маски одягати, Щоб викупити на п'ятак. Доводилася інколи брехати. Я надто горда, вперта як віслюк, якщо і так не вам мене судити, я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчила жити. Бездушна я, жорстока і черства. Ну що іще там? Це усі привини. Я визнаю, були мої слова бездушними, жорстокими, черствими, були й дороги інколи криві, бувало й зло лишалося за мною. Я гістка, мабуть, виправі, та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі терпи таку або втікай ще духу, поки ще мене зіле пуда солі, і світ не встиг замкнутися на глуху. Славільна, гостра, не терплю розлук я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тягнеш руку. Щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх єдино об'єднати? Повір мені, повір мені на слово, тобі не вдасться бурю покохати.